Козулі, що мої масенькі? Гарненькі ви такі, але ж. Треба ще її помити, ту козу. А ну вже козенят тоді ми тоді помиємо, поки вона не. Їж, їж сіно. Бери сіно, їж. Бери сіно, те сіно. На, Носю. Їж, їж. Їж, їж. Вона більше під ноги бере, як їсть, але ж все одно треба кидати, бо що ж ти? Їй треба їсти. Їж, їж, їж. Отам у нас фіалочки. Ти ну йди ще ті фіалочки сфотографіруй. Ой, брикуни малі. Ви брикунчики.